Я задоволений, як слон. Це у нас ось такий хрестик. Я його ще не дивився. Можливо, навіть і сучасний, але я такі знахідки дуже люблю. Я вам залишу, до речі, фото хрестика, якого я тут знаходив раніше. Навіть два. Я тут два хрестика знаходив. Це ось третій. Давайте дивитися, що це у нас за хрестик. Видно, що цілий, рівненький. Взагалі бомба, наче як тільки загубили. Ось дивіться, який суперовий. Та ти що? Ось. Оце знахідка.